Надійний засіб трансатлантичного зв'язку з Сполученими Штатами Америки.
NATO is still the main security provider.
Сьогодні до складу Єврокорпусу входять з'єднання, які перебувають під подвійним командуванням НАТО і Євросоюзу. Військовий компонент ЄС – це 60 тисяч військових, які у разі необхідності за 60 діб мають бути готовими до виконання завдань у будь-якій точці світу. Однією з останніх операцій європейських військових є антитерористична операція «Аталанта». Про неї європейці говорять з особливим пафосом, адже біля берегів Сомалі вони також замінили кораблі НАТО. Сьогодні у операції «Аталанта» беруть участь 13 військових кораблів та 3 літаки спостереження.
This operation in Somalia is a further, let's say, development in the European Union.
Операція «Аталанта» біля берегів Сомалі є черговим етапом розвитку Європейського Союзу. Декілька років тому ЄС розробив оборонну та безпекову політику.
As you know, several years ago, the European Union developed a defense and security policy.
Збройні сили, поліція, воєнізовані формування країн Євросоюзу розпочали новий процес співпраці між собою на рівні ЄС, чого не існувало раніше.
And therefore, the armed forces and police, militarized forces,
Є питання та виклики, які окремо взята країна подолати не може, і такі питання потребують спільного вирішення.
started a new process of cooperation among themselves at European Union level, which did not exist in the past.
Події біля узбережжя Сомалі є хорошим прикладом.
So this is the further recognition among the member states that there are issues and challenges which cannot be tackled by a member state alone, and where they understand it's better to deal with that European level.
Тож ЄС започаткував операцію «Аталанта» у контексті європейської оборонної та безпекової політики. Сьогодні ми маємо потужний флот із кораблів країн ЄС, які ведуть боротьбу з піратством у Аденській затоці.
Після ратифікації 2009 року Лісабонського договору Євросоюз може значно посилити свій військовий потенціал. Щоправда, не дивлячись на його амбітні положення, експерти у більшості переконані, що Європі буде важко їх реалізувати. Зрозуміло, що ні Франція з Німеччиною, ні Велика Британія, а тим більше й європейські країни із слабшою економікою, подібні розкоші утримувати частину сил для НАТО та для ЄС просто не потягнуть.
Це природне бажання європейців контролювати та брати участь у питаннях безпеки. Але це природне бажання натикається на реалії життя. Існує НАТО, до бюджету якого кожна країна робить внески. Але в умовах, коли Європа не відчуває серйозної зовнішньої загрози, дуже важко переконати демократичні країни виділяти більше коштів на оборону. В таких умовах це питання стає все більш віртуальним.
Рік тому Європейський парламент проголосував за створення сил швидкого реагування ЄС, які підпорядковуються виключно Євросоюзу і діють за власним статутом. Створення подібного військового об'єднання чимало європейських країн сприйняли як прояв незалежності від НАТО, де занадто велику вагу мають Сполучені Штати. Однак тут можна ще раз пригадати операцію НАТО в Югославії 1999 року. Американці, виправдовуючи свою командирську роль, пояснювали, що Європа не в змозі зробити щось самостійно, адже її військовий потенціал занадто слабкий.
Сьогодні, говорячи про операцію у Афганістані, Вашингтон із сумом констатує, що дуже важко переконати Європу надіслати додаткові підрозділи. І це в рамках НАТО, того, до чого європейські країни готувалися після підписання Вашингтонського договору.
Et depuis quelques années, la France s'est attachée à participer de manière active et durable aux opérations décidées par l'OTAN.
Я не поділяю таку точку зору, адже сьогодні 3700 французьких військових задіяні в рамках операції НАТО в Афганістані. У порівнянні з 2008 роком ми збільшили свою присутність на 1000 вояків.
Et je voudrais rappeler que plusieurs généraux français ont commandé les deux principales opérations de l'OTAN, au Kosovo et à KFOR.
Більше того, Франція по об'єму бюджетних внесків та присутності особового складу в Афганістані є четвертою за розміром цих внесків країною.
Puisqu'on a eu en 2002 le général Valentin, en 2004 le général de Kermabon et en 2007 le général de Marliac.
Загалом в стабілізаційно-миротворчих операціях в Афганістані та на Балканах беруть участь майже 5 тисяч наших співвітчизників.
Можливо, Європейському Союзу потрібні власні збройні сили, як логічне доповнення до процесу глобалізації. Однак в осяжному майбутньому навряд чи європейцям вдасться всидіти на двох стільцях у вигляді ЄС та НАТО.
Вітаю вас! Про новини міжнародної безпеки дивіться далі у безпековому огляді.
НАТО вдячна Збройним силам України за внесок у справу підтримання миру у світі. Україна – єдина країна, не член Альянсу, яка бере участь у всіх операціях під проводом НАТО, сказав голова військового комітету Альянсу під час зустрічі з тимчасово виконувачем обов'язків міністра оборони України Валерієм Іващенком. НАТО цінує рішення України залучити підрозділи українських збройних сил до сил реагування Альянсу, зазначив голова військового комітету організації адмірал Джампаоло Ді Паула під час 10-го міжнародного тижня НАТО в Києві. Ювілейний тиждень присвятили розробці нової стратегічної концепції Альянсу та подальшому розвиткові організації. Упродовж міжнародного тижня викладачі Римського оборонного коледжу НАТО та експерти Альянсу прочитали курс лекцій слухачам Національної академії оборони. Такі тижні НАТО проводяться в Києві з 2001 року і покликані розширити в українських військових розуміння актуальних проблем глобального безпекового середовища. Генеральний секретар закликав НАТО діяти ширше, як форум для консультацій з проблем безпеки у світовому масштабі. Про це він сказав під час безпекової конференції у Мюнхені. Свою промову генсек присвятив питанням трансформації Альянсу. Перетворення НАТО в глобально пов'язану безпекову інституцію не є питанням вибору, це питання необхідності. Глобалізація стала незворотнім фактом життя, підкреслив Андерс Фог Расмуссен. Майбутню стратегічну концепцію НАТО обговорювали у Росії, Катарі та Іспанії. Новий документ має визначати розвиток Альянсу на найближчі 10 років. У Москві експерти НАТО зустрілися з російськими урядовцями, парламентаріями, провідними фахівцями з безпекових питань та студентами. У столиці Катару захід зібрав експертів з країн, які співпрацюють з НАТО, за програмами «Середземноморський діалог» та «Стамбульська ініціатива». В очікуванні нової стратегічної концепції конференція з такою назвою відбулася у Мадриді за підтримки відділу громадської дипломатії НАТО.
Як поєднати самооборону та безпеку, боротьбу з кібернападами та енергетичними проблемами, кліматичні зміни та роль НАТО в проєктуванні стабільності через партнерство? На ці питання шукали відповідь науковці, дипломати, студенти та журналісти у іспанській столиці. За ходом міжнародних дискусій можна стежити на спеціально створеному веб-сайті, присвяченому роботі над новою стратегічною концепцією НАТО. На півдні Афганістану у провінції Гільменд влада країни розпочала військову операцію проти талібів. Операція під назвою «Моштарак» є найбільшою з 2001 року. Мета – встановити урядове управління в провінції та повернути в мирне життя бойовиків антиурядових формувань. Основний удар припав на місто Марджа. Це найбільший населений пункт Афганістану із тих, що перебувають під контролем бойовиків та наркоторговців від початку війни. Афганська влада допомагає влаштувати побут тим мешканцям, які вирішили залишити Марджу.
Більше новин дізнавайтеся в Центрі інформації та документації НАТО в Україні. Ширші коментарі подій можна знайти на персональному блозі генерального секретаря та офіційній інтернет-сторінці організації. Про нову стратегічну концепцію НАТО ви можете висловитись на спеціальній веб-сторінці, присвяченій розробці цього документу.
Ви дивилися «Фактор безпеки» і пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.